Друзі, як обіцяли, повернулися до вас вже з обіцяними гостями. Сьогодні до нас у студію завітали організатори благодійного аукціону зустрічі Вероніка Ліщук та Тетяна Пампура. Вам доброго ранку, дівчата.
Добрий ранок.
Не страшно в другий раз?
Ні.
Як ваші взагалі справи складаються?
О, все чудово. Ось приступили вже до другого аукціону.
Власне кажучи, про організацію другого благодійного аукціону зустрічі хотілося б поговорити з вами більш детальніше. Минулого разу ви були в нас у студії і ділилися своїми враженнями від організації благодійного аукціону зустрічі, основна мета якого була спрямована на допомогу дітям в дитячому будинку. Діліться своїми враженнями, взагалі, як з'їздили, як вас сприймали дітки і чим змогли, тим і допомогли.
Взагалі було дуже класно. Я дуже хвилювалася, коли ми туди їхали. Думала, як там діти будуть реагувати на нас, чи захочуть вони там брати участь в нашому святі. Там були різні конкурси, тому так було трошки страшно.
А що було таке серед конкурсів? Що це було за свято? А ну діліться нашими глядачами.
Ну, до нас приїхав театр ляльок, погодився допомогти нам. Там був Джокер теж. Ну і, звісно, Снігурочка була з Дідом Морозом.
Куди ж без них, без традиційних наших персонажів?
Просто було так класно бачити, коли діти такі усміхнені, радісні, біжать відразу брати участь в конкурсах, там роблять все, що їм скажеш. Такі.
Тобто емоції у вас переповнювали.
Так.
Да? Насправді це добре. Я бачила і в соціальних мережах, ви також поділилися маленьким навіть і фотозвітом. Тоді перейдемо вже плавно. Знаю, що незабаром, точніше, вже від учора, так? Від учора, від 23 січня стартував ваш другий благодійний аукціон зустрічі.
А так, від 23-го числа. 23.
Але основна мета якого це вже допомогти. А ну розказуйте про основну мету його, <laughs> чого все я є.
Основна мета – це допомога дорослим. Ми після першого аукціону чітко для себе розуміли, що ми хочемо далі, що ми хочемо ще один провести, також зібрати кошти, допомогти. Але ми не знали, до чого його приурочити, на яку тему його зробити, що цікавого, що нового внести. І потім випадково ми натрапили на соціальну рекламу, в якій був вибір між врятувати дитину і врятувати дорослого.
Угу.
От ви б кого врятували, дитину чи дорослого?
Важко мені зараз відповісти. Я врятувала і того, і того, і дитину, і дорослого. Але, скоріш, мабуть, за все дорослого.
Дорослого. От я врятувала дитину, і 90% врятовують дітей. І це була соціальна реклама фонду, який допомагав дорослим.
Ах, погано я.
І ми зрозуміли, що ми хочемо також долучитися до цього. І наше кредо цього аукціону – це дорослі також потребують нашої допомоги.
А чого саме, знову ж таки, благодійний аукціон зустрічі? Ви надихнулися першим разом створення аукціону?
Ой, ми дуже надихнулися, тому що після нашого першого аукціону пара склалася, які вже думали, <laughs> так.
Ого! <laughs> Навіть такі приємні сюрпризи.
Так, тобто це було настільки приємно, ми просто гуляємо по місту і бачимо їх, і вони кажуть, дякуємо вам, ми вже разом, це все завдяки вам, вашому аукціону, тому аукціон зустрічей.
Що нового буде в аукціоні такого, бо я чула, ви сказали, що буде щось і новеньке там. <laughs> Розповідайте.
Ми додали новий альбом, там «Місіс і містер Ікс». Типу, там додаєш свою анкету, тільки опис і без фотографії.
Угу. Навіть так.
Для справжніх поціновувачів душі <laughs> людини.
Така таємничість. От ви дві тендітних дівчинки, ви все це самі все організовуєте, чи ще десь, можливо, є людина поза кадром, яка вам допомагає?
Ну, в нас є піарщик, <laughs> людина, яка відповідає.
Угу. Можете привіт йому передати?
Привіт! <laughs> Людина, яка відповідає за рекламу. Ну і також дуже багато небайдужих людей, які допомагають нам там знайти апаратуру, знайти спонсорів. Ну, спонсори, привіт! <laughs>
Тобто вже у вас і з'явилися спонсори. Їх наразі багато, чи ви тільки розпочинаєте цей пошук спонсорів?
Ми тільки розпочинаємо пошук.
Ну, я думаю, що після нашого ранкового ефіру їх з'являться набагато більше, бо це справді благородна справа – допомагати не тільки діткам, але й допомагати і дорослим. Будемо рухатися далі. Стартова ціна залишається такому, як і в попередньому благодійному аукціоні, чи, можливо, вже ставки підняті?
Трошечки піднялися, тепер 20 гривень.
А було в попередньому було 15, а тепер 20.
15.
Тобто вже ростемо на 5 гривень більше, бо вже дорослий, да?
Да.
Ну, все правильно, можливо. Цього разу також можна буде пропонувати і себе, чи можна пропонувати буде такі ж якісь цікаві лоти?
А також цікаві лоти. Ну, вони залишаються. Це наші три сталих альбоми. Хлопці, дівчата і цікаві лоти.
Можливо, вже щось з'явилося цікавого такого серед лотів?
А, так, з'явилися дуже цікаві лоти. Заходьте, дивіться.
І обирайте собі те, що вам до вподоби.
<laughs> І обирайте, да.
В рамках вашого благодійного аукціону, наскільки я точно володію інформацією, буде проходити така річ, як швидкі побачення. <laughs> Наприклад, я так розумію, що ти приходиш і швидко знайомишся з великою кількістю людей, це так відбувається.
Так.
А як взагалі буде проходити це дійство і яким чином буде організовуватися?
Ми посадимо дівчат за столиками, в них буде на столиках.
Всіх дівчат за столиками?
Так.
Тобто потрібно реєструватися окремо в благодійному аукціоні і потрібно окремо реєструватися на швидких побаченнях.
Да, на швидких побачення, яка ми там.
Ага, тепер зрозуміло.
Да.
Буду знати, що обирати.
<laughs> Да, ми посадимо всіх дівчат, там буде порядковий номер в них на столиках, хлопці будуть до них підсаджуватись, там буде даватись хвилина чи дві на спілкування, і потім вони будуть мінятися, переходити від одного столика до іншого.
Угу. А який сенс від того, що вони швидко так спілкуються і змінюються партнери так як один за одним?
Ну, щоб зустріти максимально більшу кількість людей. Ну, тобто познайомитися з максимально більшою кількістю людей.
Угу. Я так розумію, для реєстрації на швидкі побачення потрібно також вносити якусь певну суму.
Так, 30 гривень.
Яка це сума є? 30 гривень. Це взагалі
То це по-божески.
Да, взагалі нічого.
що таке на сьогодні 30 гривень? Це просто так сходити, вийти і в магазин. Насправді, чесно, після того, як ви перший раз до нас завітали у гості, я довго таке думала, думала, і от сьогодні вирішила, що таки серед благодійного аукціону зустрічі з'явиться і найближчим часом моя анкета.
Клас!
Да, сьогодні я для себе вирішила.
Чекаємо.
А, можливо, ще щось буде такого нового в благодійному аукціоні, саме який буде присвячений дорослих, чого не було в тому попередньому?
Ми запустили великий розіграш, там буде 5 призів, дуже класних.
Місце це вечеря на двох і білети в кіно. Ну і там заходьте, дивіться, <laughs> приймайте участь. Ну, він класний, ми б хотіли <laughs> теж прийняти участь, але ми не можемо.
Але ви не можете, так як являєтеся також організатором.
Да.
Ось ця вечеря, квиточки, це все вам надають спонсори також.
Ну, ми зараз спілкуємось з ними, чи вони нададуть.
Ви, тобто, в процесі всього цієї реалізації.
Да.
Ну, взагалі, це як додаткова можливість там зробити приємне своїй дівчині на День закоханих, на День Святого Валентина.
Угу.
Дівчата, діліться ще планами на майбутнє, декілька теплих слів для наших глядачів і будемо завершувати.
Ну, зараз на майбутнє ми плануємо свою організацію створити, яка буде займатися саме благодійними аукціонами, там, швидкими побаченнями, концертами і, ну, збирати гроші на благодійність.
Угу.
Тому всіх житомирян ми <laughs> закликаємо до нас долучитися, нас підтримувати <clears throat> і дивитися СК1. <laughs>
І ще від Вероніки кілька теплих слів.
Вдалого дня і сонячного початку дня.